Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Вони хотіли просто розігріти баняк із супом, але російські окупанти схопили їх і закатували до смерті. Ми продовжуємо розповідати про звірства російських солдатів, які відкриваються на деокупованих територіях. Ця трагедія сталася у селі Мокрець на Київщині. Двоє пенсіонерів були знайдені вбитими з чисельними травмами та кульовими пораненнями. Історію, від якої холоне кров у жилах, рідні загиблих розповіли правозахисникам, які збирають для Гааги свідчення про воєнні злочини загарбників. Більше подробиць у матеріалі Аліни Матвійчук.
Історії села Мокрець, яке за 50 кілометрів від Києва в бік Чернігова, щонайменше 300 років. Хоча, за деякими переказами, вважається, що сам Володимир Великий заснував його ще в X столітті. Уже в 21-му інший Володимир, Путін, відправив сюди свої війська, аби знищити українське село разом із його мешканцями.
Вони звідти їхали. Це Бервиця у нас там далі село. О, село Бервиця. От, і вони там окупірувались. Їм чим було вигідно? Бо село це все лісом. І вони якби у лісі там приховались.
Звідти на початку березня й обстрілювали село. Проте, куди прилітало, і досі красномовно говорять залатані стіни, дороги та іржаві дірки у парканах. Били по людях.
Вони таким крупним улупили, що якраз дерево зрізало, ви розумієте?
Люди лишилися без газу, світла та зв'язку. А вже згодом росіяни окупували Мокреці і почали селитися по будинках. Селянам вже довелося жити по погребах, у сусідів, бо ж у деяких після тих обстрілів хати стояли понищені. Так було і у двоюрідного брата пана Андрія, чий дім фактично зустрічав окупантів.
Звідти стріляли, кришу он знесло, тут все.
Його брат Микола тоді тимчасово переїхав до знайомого подружжя Любові і Анатолія Собчуків, які живуть глибше у селі, а додому повертався лише розігріти їжу, адже вціліла стара пічка, яка рятувала селян за відсутності світла й газу. Та одного дня, пішовши гріти суп, Микола з Анатолієм так і не повернулися.
Перед цим у суботу ми сходили і зварили там борщ. Нам просто треба було розогріти його і взяти з собою їсти. Ну, вони пішли.
Шукали зниклих 2 дні. Обережно, бо ж можна натрапити на окупантів, та зрештою знайшли. Бездиханні тіла замордованих чоловіків росіяни кинули у погріб Миколиного будинку.
Одного сюди кинули, і другий його якби прикрив сюди. От, кинули. От, і оце все, що це все сліди залишилися. У брата від шиї до самого пупка, до самого низу розбита грудь. Видно, били прокладами. У Толіка череп розбитий, кисті рук Поломані, ноги поломані, так у нього паспорт був прострелений. Внизу на цих сходах ми знайшли три гільзи, автоматні гільзи.
Чому окупанти так жорстоко вбили двох пенсіонерів, односельці й рідні й гадки не мають. Двоє цивільних, беззбройних, звичайних селян, які просто йшли з баняком супу до груби.
Ума не приложу, два старика пішли по їжу. Ми варили там, не, ума не приложу. За що так можна зробити з ними? За що?
Хіба тільки через злість і бажання помсти, міркує брат.
Наші ж коли почали їх накривати, то дуже багато їхніх загинуло. У нас на території села 3 БТР, це я знаю, і 2 танки наші підбили.
І воно тор стоїть підбитий. Не доїхали кацапи.
На цьому заборі було написано: «Зеленський, жди ответ за пацанов». Можливо, це помсти за помсти, що ага, прийшли, от вони тут почали катувати.
Це не єдиний випадок із катуваннями росіянами мирних жителів села Мокрець, кажуть правозахисники ініціативи «Трибунал для Путіна». Прокуратура Київщини встановила, що російський командир мотострілецької роти Антон Струєв з іншими солдатами РФ у селі силою вибивав інформацію з двох цивільних чоловіків. До того ж, ще й наказував підлеглим військовим вбивати мирних людей.
Машина проехала, не увидели там машины или техника, и два человека с рощи по гражданке.
Да валите всех нахуй там, в рот. Едет гражданская, нахуй, в расход всех.
Йому заочно повідомлено про підозру і подібних історій області чимало, підтверджують правозахисники. Тож, аби допомогти правоохоронній системі, вони теж документують злочини російських військ в Україні. Із юристами передають справи до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Нещодавно туди надіслали і справу Віктора Крота про викрадення і знищення дому якого ми вже розповідали у марафоні. Та не Гаагою єдиною. Задокументовані воєнні злочини правозахисники подають і в Європейський суд з прав людини.
Європейський суд – це не одномоментне рішення, да, тобто подав і відразу є рішення. Скоріш за все, що це буде пару років, на превеликий жаль, але механізм так працює.
Аби тільки винні, зрештою, понесли справедливе покарання, наголошує Андрій Степанович, у пам'ять про брата.
Він був доброю людиною. То було, що я там пшеничку або ще що-небудь там сію, все. От, він завжди приходив, от, давай я допоможу. Жили дружно, що там казати. От.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.